Що ви казали?
Що ви казали?
Я
Я подивіться мої очі, я не знаю, про що мова.
Я не питаю. Але я знаю, що якщо ви
Якщо так, вийде завтра.
Юля, ми одно слово ще що я сказала.
Все.
Кого? Кто? Кто?
Что кто?
Муж?
Да.
Так а я с ним вообще ничего Так я, Нет.
Я не знаю, я вам еще раз. Возьмите сами телефон. Он приходил на бар.
Нет. Я его, я не знаю, кто он.
Вы все равно не будете шевелиться, не знаете, кто он.
Подождите. Я же не так. Я, вот смотрите, я вам дала.
Попросіть, будь ласка, колег, трошки тихіше. Щось ніхто не рятує своє життя і не йде в укриття взагалі. Жодної людини не бачу. Ми зараз не сваримо департамент. Це, мабуть, було воно, да?
Може, то щось стільчик хтось опустив.
А це може хтось двері. Алло? Я слухаю. Можу. О, уже узнала.
Уже узнала, сейчас вы. Алло, да, здравствуйте. Э, регистрация, да. Они уже начались. Если есть, то куда пошли? Подаю, что? Значит, подают в этот же официальный Краснова, заявление.
Смотри, что
На Краснова. Да, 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 да. Она же, там ничего не поменялось. Мгм. Нет, нет, конечно, не
Просто
Да, да. А, они же, они же так хорошо. Да, все хорошо. Ну, я вот сразу сказала, какие у вас варианты есть, я там подумаю с дочкой. Хорошо. Хорошо, хорошо. Ладно, да. Да, да. Ты что, меня не узнала? Я даже тебя узнала. Пошла. Дякую. Почекайте, будь ласка, читаємо. Білет номер три. Кінець першого півріччя навчального року, другий клас. Класовод працює з дітьми з першого класу на час відпустки по догляду за дитиною основної працівниці. Основна працівниця повідомляє про свій намір перервати відпустку по догляду за дитиною і стати до роботи в січні. Батьки звертаються до директора з проханням не міняти вчительку, тому що діти до неї звикли. Якими мають бути дії директора школи? За законом, основна працівниця може в будь-який час перервати відпустку по догляду за дитиною та стати до роботи, повідомивши відповідну заяву до директора. Класовод, яка зараз працює з учнями другого класу, займає декретне.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Що таке?
Баллистика может.
Баллистика.
Может быть.
Класовод, яка зараз працює з учнями другого класу, займає декретне місце та була прийнята на роботу за умовами строкового трудового договору, про що ознайомлена під час підпису наказу та прийняття на роботу. Директор зобов'язаний забезпечити основну працівницю її місцем роботи та гарантованим обсягом мінімального педагогічного навантаження. У разі дострокового виходу на роботу основної працівниці цей класовод підлягає звільненню. Директор повинен припинити трудові відносини з тимчасовим працівником за день до виходу основної працівниці. Враховуючи звернення батьків учнів, не міняти вчительку, що є цілком логічним, задля забезпечення комфортних умов перебування дітей у школі дії директора школи мають бути такі. Проаналізувати наявні вакансії та запропонувати основній працівниці вакансії з відповідним навантаженням до кінця навчального року. Якщо вакансії відсутні, то обговорити можливості набору першого класу на наступний навчальний рік. Якщо основна працівниця відмовиться від таких варіантів або такі варіанти взагалі відсутні в закладі, то у директора немає іншого виходу, окрім звільнення тимчасового працівника та призначення класоводом основного. У такому випадку директору бажано провести зустріч бесіду з батьками учнів, залучити практичного психолога, голову П К, інформувати батьків про законодавчі встановлені права педагогів та пояснити дії адміністрації закладу, адже коли немає відповідних вакансій та відповідного навантаження, неможливо прийняти рішення, яке б задовольнило прохання батьків.
Два, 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 е, два бали середній.
Крістіна Вікторівна, ми вас запрошуємо. Вітаємо, ви отримали два бали. Переходимо до перспективного проєкту розвитку ліцею номер вісімдесят чотири. Тільки поверніть нам, будь ласка, наш а, талончик з номером, бо йому ще працювати доведеться. Прошу.
Шановні члени комісії, дозвольте розпочати презентацію. Людина живе у світі можливостей, тому дуже важливо використати професійний досвід і потенціал, щоб реалізувати власні мрії та здійснити свою місію. Представляю на ваш розгляд перспективний план розвитку Одеського ліцею вісімдесят чотири, бо завжди мріяла створити сучасний заклад, у якому поєднати освітні концепції кращих досягнень української та світової педагогіки, власне напрацювання, досвід та ідеї. Історично в Одеському ліцеї вісімдесят чотири, в минулому це спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням іноземних мов, майже тридцять років функціонують класи з поглибленим вивченням французької мови, а упродовж двадцяти років класи з поглибленим вивченням природничо-математичних дисциплін.
Сьогодні можна впевнено стверджувати, що Одеський ліцей вісімдесят чотири – це заклад, який спроможний забезпечити комфортне здобуття початкової освіти, якісну допрофільну підготовку з п'ятого по дев'ятий клас та профільне навчання у старшій школі. За рахунок відповідної матеріально-технічної бази, потужного професійного колективу, позитивного іміджу в нашому місті, досвіду впровадження поглибленого вивчення навчальних предметів та якісного управління. На перший погляд здається, що ніщо не може заважати сталому функціонуванню такого закладу, але відповідно до ризик менеджменту існують ризики, для яких сукупність усіх заходів, що виключення або зниження негативних наслідків їх настання майже не працюють. До таких ризиків можна віднести зміни в законодавстві та війну. Саме такі зміни зараз відбуваються в Україні та в освіті зокрема. У зв'язку з цим настає нагальне питання подолання можливих ризикових ситуацій, що виникають у результаті інноваційних процесів і розвитку новітніх підходів у системи загальної середньої освіти. Ретельно вивчивши законодавчі акти, нормативні документи ОДЕСЬКОГО ліцею вісімдесят чотири, на підставі моніторингу офіційних інтернет-ресурсів ліцею, сайтів, сторінок в соціальних мережах, Facebook, YouTube тощо, проаналізувавши сьогоденні запити батьків, інтереси учнів та враховуючи досвід співпраці з адміністрацією закладу, мною був проведений свот-аналіз, який дав можливість визначити сильні та слабкі сторони, а також можливості та загрози, що допоможе в подальшому стратегічному та поточному плануванні. За допомогою свот-аналізу мною було визначено структурні складові подальшого розвитку ліцею. Цінності ліцею, створення умов для необхідної особистості реалізації кожного учасника освітнього процесу за, та побудови власної освітньої траєкторії. Місія ліцею – створення умов для необхідної особистісної реалізації кожного учасника освітнього процесу та побудови власної освітньої траєкторії. Візія ліцею – забезпечення кожного здобувача ліцею, це ліцею якісною початковою освітою, поглибленим вивченням навчальних предметів та профільним навчанням відповідно до власних освітніх траєкторій. Відповідно до місії, візії, цінностей та змін в законодавстві стратегічною ідеєю ліцею я вважаю створення сучасного закладу освіти відповідно до вимог та змін в законодавстві. Представляю вашій увазі пріоритетні напрямки діяльності ОДЕСЬКОГО ліцею вісімдесят чотири та основні кроки стратегічного плану на наступні роки.
Сьогодні, відповідно нового законодавства та запитів сучасного суспільства, перед управлінцем в галузі освіти постає головне завдання – створити сукупність умов закладів освіти, що унеможливують заподіяння учаснику освітнього процесу фізичної, майнової, моральної, психологічної шкоди, зокрема, власне, внаслідок недотримання вимог законодавства до кібербезпеки. Тому одним із основних завдань є забезпечення безпечного освітнього середовища в ліцеї, особливо в умовах воєнного стану та якісного змішаного навчання. Формування дієвої системи та механізмів забезпечення академічної доброчесності в ліцеї на концептуальних засадах об'єктивного усвідомлення етичних принципів та визначених законом правил усіма учасниками освітнього процесу. В умовах реформування освіти на основі впровадження основних принципів концепції нової української школи зростає важливість впровадження проблемно зорієнтованого підходу до отримання нових знань не в готовому вигляді від вчителя, а в результаті спрямованого навчання шляхом формування та перевірки гіпотез як засобів вирішення проблем. Тому вже наразі я разом з Аллою Володимирівною долучилась до проєкту «Система робототехнічного проєктування на уроках інформатики в базовій школі». А в подальшому планується створення кабінетів робототехніки та залучення партнерів для його функціонування. Чинний закон про загальну середню освіту передбачає, що до вересня двадцять четвертого року в Україні має бути сформована мережа закладів старшої школи академічного або профільного спрямування, котре має вже запрацювати в вересні двадцять сьомого року. Тому необхідно вжити не заходів щодо створення сучасних кабінетів лабораторій для впровадження якісної профільної освіти в старшій школі. Наразі я вам пропоную переглянути деякі можливості інформаційно-комунікаційних технологій, які я використовую в повсякденній професійній діяльності та пропоную впроваджувати в подальшій роботі в Одеському ліцеї вісімдесят чотири. Скористайтеся за допомогою власних телефонів ку ар-кодом і відвідайте Одеський ліцей вісімдесят чотири віртуально, залишіть свій відгук після очного спілкування з адміністрацією або пройдіть анкетування в якості батьків ліцею щодо актуальних питань функціонування закладу за одним із зразків опитувальника. Бо сучасний стан розвитку комп'ютерної техніки та можливості інформаційно-комунікаційних технологій вимагають від працівників освіти широкого використання повсякденної професійної діяльності. Такі виклики освітян пов'язані з двома аспектами. З однієї сторони, це пов'язано з швидким багаторесурсним та зручним пошуком, накопиченням, критичним аналізом, якісною новою можливості моніторингу інформації як в освітній діяльності, так і під час управлінської діяльності. З іншої сторони, створення інформаційної інфраструктури закладу освіти та використання інформаційно-комунікаційних технологій природньо приваблює сучасних учнів та їх батьків, громадських загалом.
Які у своїх аспектах повсякденного життя постійно стикаються з їх використанням.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відповідно до, відповідно до освітнього маркетингу, це сприяє створенню вигляду успішного та сучасного закладу освіти, його позитивного іміджу і високого рейтингу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
За допомогою можливості хмарних технологій, використовуючи власний телефон, зараз ви можете переглянути приклади роботи у віртуальному просторі з учителями, учнями та їх батьками в електронній бібліотеці активних посилань. Формуючи структуру єдиного інформаційного простору ліцею, на базі даних буде використовуватись модель, яка забезпечить відкритий персональний доступ для кожного учасника освітнього процесу і можливість зовнішнього доступу до ліцею та його інформаційних баз, використовуючи хмарні технології. Доступ до інформації буде фільтруватися відповідно до категорії учасника освітнього процесу. Модель єдиного інформаційного простору з використанням різноманітних програмних платформ та електронних ресурсів для комунікацій дозволить спілкуватися, розміщувати інформацію, яка розрахована на широке коло користувачів, та службову інформацію для певного вузького кола учасників освітнього процесу з відповідним доступом. Відповідно до статті тридцять Закону України про освіту, заклади загальної середньої освіти зобов'язані формувати відкриті та загальнодоступні ресурси з інформацією про свою діяльність та оприлюднити таку інформацію. Для цього планується продовжити модернізацію структури електронних засобів комунікації ліцею з громадськістю та регулярне оприлюднення інформації відповідно до законодавства. Я як керівник, який постійно вивчає сучасні досягнення теорії менеджменту в освіті, я об'єктивно усвідомлюю, що сьогодні один із важливих принципів суспільства комунікації полягає в, ту, в наступному законі. Хто перший повідомив про події, той значною мірою визначає подальший розвиток і характер її медійного висвітлення. Як казав відомий філософ, скільки б ти не жив, усе життя слід навчатися. Тенденція цифровізації освіти вимагає від певного педагога високого рівня інформаційної цифрової компетентності та глибоких знань в галузі відповідних технологій. Для ефективної реалізації професійної діяльності, а також досить ґрунтовної практикоорієнтованої підготовки використання інформаційно-комунікаційних технологій та сучасних освітніх технологій. Тому в стратегії розвитку дуже нагальним питанням є створення умов для постійного професійного розвитку та підвищення інформаційної цифрової грамотності вчителів. Дослідження науковців у галузі менеджменту освіти на нове та нове законодавство вказують необхідну автономію вчителя та закладів освіти, підкреслюють переваги запровадження внутрішнього моніторингу якості освіти на відміну від тотального адміністративного контролю, Наразі я працюю над проєктом положення про проведення внутрішнього моніторингу якості закладів відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Тому в подальшому планується розробити процедури моніторингу різноманітних аспектів діяльності ліцею із обов'язковим вивченням думки та пропозицій учасників освітнього процесу Одеського ліцею вісімдесят чотири для впровадження у роботу колективу ліцею. Оцінювання діяльності без спільних прийнятих та оприлюднених критеріїв, правил і процедур є недоцільним та не відповідають принципам відкритості, об'єктивності, демократичного та нормового законодавства з галузі освіти. Для цього необхідно доопрацювати критерії, правила і процедури оцінювання, які будуть оприлюднені та постійно оновлюються з пропозиціями учасників освітнього процесу з метою самооцінювання. Перелічені кроки стратегічного плану розвитку Одеського ліцею вісімдесят чотири дадуть мені як керівнику та колективу такі можливості: підвищити якість освітніх послуг і, і забезпечити довіру до результатів навчання, створити умови навчання та праці, які забезпечать партнерство учасників освітнього процесу, отримати постійний зворотній зв'язок від учасників освітнього процесу щодо якості освіти та освітньої діяльності, відзначати успішні практики та вчасно реагувати на виявлені проблеми, ухвалювати обґрунтовані управлінські рішення, які спрямовані на підвищення якості освіти та освітньої діяльності, постійно вдосконалювати освітнє середовище, систему оцінювання учнів, педагогічну діяльність, управлінські процеси ліцею, забезпечити прозорість діяльності ліцею і готовність до змін в інтересах учнів освітнього процесу. Загальне правило менеджменту. Цілком неважливо, наскільки геніальним є ваш розум або стратегія, якщо ви граєте поодинці. Ви завжди програєте тим, хто грає в команді. Тому свою першочергову задачу вважаю моніторинг поточного стану функціонування всіх напрямків діяльності в Одеському ліцеї вісімдесят чотири та його організаційну культуру та створення єдиної команди однодумців, учителів, учнів та батьків. Як людина, яка постійно вдосконалює свій рівень в освітньому менеджменті, я об'єктивно усвідомлюю психологічні аспекти ризиків, які будуть пов'язані із зміною керівництва в Одеському ліцеї вісімдесят чотири, та буду створювати відповідні умови щодо мінімізації їх наслідків. Продовження управлінської політики, уникання на першому етапі різких змін та новацій, підтримання ділових, конструктивних, позитивних стосунків з попереднім керівництвом, внесення змін в організаційну культуру колективу ліцею лише за обґрунтованих причин, побудова відкритих, демократичних та толерантних взаємовідносин між усіма категоріями учасників процесу, широке обговорення та врахування пропозицій від усіх категорій учасників освітнього процесу. Дякую за увагу. Сподіваюсь на позитивне рішення поважної комісії.
Шановні колеги, чи є запитання? Якщо немає, дякую. Почекайте, будь ласка, ми до оцінюємо.
Два, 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 два бала. Таким чином чотири за цей етап.
Пані Крістино, будь ласка, заходьте. Ви отримали два бали і чотири загалом за два е, останні е, випробування. Ми вас вітаємо. Таким чином, ви успішно пройшли конкурсний відбір і е, члени конкурсної комісії бажають вам успіхів на новій посаді, досягнень і здійснення всіх ваших професійних, професійних мрій.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Не йдіть, треба підписати протокол.
Будь ласка, все, від мене все. Забираю тільки ножниці.
Я, я принесу все інше.
Дякую. Їх просто постійно виносять, і я залишаюсь без них.
Вірус.
Інших, мабуть, немає, тільки в моєму кабінеті.
Ознайомлено.
Дякую.
Ознайомлено.
Вірус.
Можна з